тридцять п'ять дронів передали для десантно-штурмових військ волонтери гуманітарного хабу «Житомир». Літальні апарати обладнані тепловізорами для виконання бойових завдань удень і вночі.
Сьогодні наша команда передає тридцять п'ять дронів «Мавік» з тепловізорами для десантно-штурмових військ. Це дрони, які потрібні на передовій, їх використовують кожного дня і вдень, і вночі. Чим більше буде дронів, тим менше буде окупантів.
Дрони рятуватимуть життя українських захисників, говорить офіцер сто сорок восьмої артбригади Де Ше Ве Сергій Бурдов. Чоловік називає дрони очима українських військових.
Це найактуальніший засіб боротьби з ворогом. Це наші очі і вдень, і вночі, і вони нам конче необхідні, тому що без них ми, можна сказати, сліпі. Це життя наших військових, це знищена техніка наших ворогів і знищена жива сила наших ворогів. Тому вони надважливі. Ці дрони будуть використовуватися як для розвідки, так і для коректування, тобто виконують різні функції.
Зараз дуже актуальні дрони камікадзе, дрони, які летять в одну сторону.
Доната Спіскун каже, від початку повномасштабної війни волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали захисникам понад двісті дронів різних типів. Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.